Найбільш важливіше ці всі моменти, які ми обговорюємо, дійсно перевести саме в практичну площину. І щоб ця тема, яку ми сьогодні обговорюємо, ліквідація Російської імперії, за межі круглих столів вийшла і стала державною політикою України і всіх поневолених народів, які є сьогодні. І я думаю, що крім цієї резолюції, нам дійсно важливо звернути увагу на ті думки, які сьогодні висловлювали і Олег Медуниця, і Юрко Сиротюк, і, можливо, навіть і десь додати в резолюцію круглого столу. Знаєте, питання дійсно сьогодні звучали в якій площині? Що до 2014 року фактично такими думками не задавався, на жаль, ніхто. Але, як показує історія, ми сьогодні всі повинні чітко зрозуміти, що скільки буде існувати Російська імперія, стільки буде загроза Україні і іншим народам, які десь наближено межують з імперією чи перебували свого часу. І тому дійсно в міжнародному плані наша держава повинна працювати і з тими урядами, які є сьогодні десь в екзилі, але разом із тими країнами, які вже були колись в окупації, були поневоленими. Це і країни Балтії, це і Польща, Чехія, і інші країни. Тому що, знаючи урок історії, який Росія час від часу дає, ми повинні розуміти, що це надзвичайно важливо. А у нас в Україні, крім того, розумієте, є який, знову ж таки, такий момент, повернутися в кордони 91-го року і знову це все забути. Я думаю, що для цього, от є сьогодні були депутати підключені Верховної Ради, які якби розуміють цю проблематику, цю суть, і вона, я думаю, все рівно в нас недостатньо ще в Україні розвивається, тому що коли ми з вами можемо говорити про те, що українська нація визнає цю проблему, я думаю, тоді, коли кожен українець буде задумуватися, не тільки ми за круглим столом, а що для того треба? Для того треба, я переконаний, щоб на державному рівні мінялася і наша освітня політика, щоб в нас Міністерство нашої освіти не бавилося в те, чи потрібна такий предмет, як історія України, чи його інтегрувати. Тому я думаю, що тільки тоді, коли Кожен учень, який буде закінчувати в нас школу, і після курсу історії України він буде чітко знати, хто є ворогом його нації і що йому робити в майбутньому, щоб не допустити воєн. А з курсу всесвітньої історії, якраз, я думаю, тут і має проходити такою важливою ниткою та ідея, що якраз не тільки Україна, а інші є народи, які поневолені Російською імперією, і як разом, гуртом можна цього монстра стримувати або взагалі його ліквідувати. Тому я думаю, що якщо сьогоднішня резолюція круглого столу десь виллється в звернення Львівської обласної ради до Верховної Ради, президента, там, Кабінету міністрів, то я думаю, що ми, Волинська обласна рада, будемо проводити роботу, щоб підтримати таке звернення обов'язково. Ну і користуючись також нагодою, запрошую всіх на Волинь, приїжджайте і до нас на різноманітні заходи, круглі столи, в тому числі наші гості з Республіки Ічкерія.